Привіт, друзі! І сьогодні у нас ем, розпаковочка і, до, і у мене нова колекція.
Хто з вас не читав, той знає, що автор цього. Вперше податком британський парламент наклав на
Я вибрала отакий, він під номером один. А клеїть ми будемо ось сюди.
Що я оте сказала?
Ем, у нас тут
Ти чула, яка була їхня реакція?
ось такий кавун нам попався.
Штрафбал!
Це під номером два у нас.
Тож, трьом із вас уже штрафбал.
Що таке штрафбал?
Ось.
Я навчу вас зразкової дисципліни, або ви в мене п'ятого класу не закінчите.
Так, так, так. О. І ще ось такий бантик.
Хто з вас візьме одну з тварин до себе на цей вікенд?
Я хочу взяти Лео друге.
Лео? Ще раз? З якої б це радості?
І давайте ми ось.
У цьому класі самі тільки боягузи. Я знаю.
Згоден на ящерку.
Ось. Це відео було коротким дуже, але
Ой, Лео, тобі буде весело з Лео. До вас можна У гості? Заходь, а вже ж. Сенді прийде, буде троє.
дивіться, це тут ой. Ну, ось такий блокнот тут. Е, ну і до наступної зустрічі. Bye-bye!